Одне питання, 3 хвилини. Що дасть Україні вступ до ЄС і чи вступимо ми до 1 січня 2027 року? Почнемо з головного. Вступ України до Європейського Союзу – це не символ і не прапор на будівлі. Це повна зміна логіки життя країни. І саме тому це так складно і повільно. Що реально дає вступ до Європейського Союзу? По-перше, правила гри. ЄС – це не про любов і солідарність, це про жорсткі, часто неприємні, але однакові для всіх правила. Суди, податки, конкуренція, антимонопольні органи, захист інвесторів. Країни ЄС не стають багатими через Європу. Вони стають передбачуваними, а гроші люблять саме передбачуваність. По-друге, гроші, але не подарунки. Фонди ЄС – це мільярди євро, але це не дали і забули. Це гроші під реформи, під дороги, під енергетику, під сільське господарство, під освіту, і кожне євро перевіряється. Саме тому для багатьох українських еліт ЄС – це страх, а не мрія. По-третє, якість життя, а не лише зарплати. Так, зарплати ростуть, але головне інше. Лікарні працюють, суди вирішують, поліція не торгується, бізнес не заносить. Це довгий процес, але всі країни Центральної Європи пройшли його саме через ЄС. По-четверте, геополітичний щит. ЄС – це не НАТО, але це політичний простір, де війну проти члена Союзу сприймають як атаку на весь континент. Для Росії це означає одне: Україна стає остаточно недосяжною. А тепер головне питання: чи вступимо ми до 1 січня 2027 року? Чесно і без ілюзій. Давайте. Шанси є, але це максимально оптимістичний сценарій. Чому? Тому що до 27 року Україна має, і ставимо дві крапки, завершити судову реформу не на папері, а по факту, <clears throat> довести реальну незалежність НАБУ, САП і, головне і складне, суддів, реформувати митницю і, зрозуміло, податкову, привести аграрний ринок у відповідність до норм ЄС, узгодити тисячі технічних регламентів. Це колосальна робота навіть для мирної країни, а ми робимо це під час війни. Європа зі свого боку теж не готова на швидке розширення без внутрішніх змін. Франція, Німеччина, там, скажімо, Нідерланди бояться повторення історії з швидким прийомом без готовності. Тому реалістично 27-й – це можливий старт фінального етапу, але не гарантоване членство з першого дня. Вступ до ЄС – це не подарунок Україні за війну, це іспити певні. Європа дивиться не на наші слова, а на те, чи здатні ми змінити себе зсередини. Бо в ЄС приймають не жертв. В ЄС приймають держави, які можуть жити за певними правилами. Підписуйтесь, дуже цікаві ваші коменти. Не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.